Україна повернула з Білорусі 31 громадянина. Європейські лідери взялися за мирний план Трампа. Усі подробиці. А Польща на крок ближче до запровадження нової карти побиту для українців. Про це і більше за мить. 31 українець вдома. На батьківщину повернулися цивільні чоловіки та жінки, засуджені у Білорусі на термін від 2 до 11 років. Про це повідомляє координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Вік наймолодшого – 18 років, старшому – 58. Дехто має тяжкі хвороби, зокрема онкологію. Усім їм нададуть медичну допомогу, а у подальшому вони пройдуть реабілітацію. Повернення стало можливим завдяки перемовинам Києва та Мінська за сприяння Сполучених Штатів. Деталі читайте на нашому сайті. Україна і США проговорюють можливий візит Володимира Зеленського до Вашингтона. Про це повідомляє CBS News. У Швейцарії українська і американська делегації узгоджують позиції щодо мирного плану США, умови припинення вогню, гарантії безпеки та суперечливі пункти, яких вимагає Москва. Київ уже заявив, що не прийме жодних територіальних поступок і готує власні контрпропозиції. Держсекретар Марко Рубіо похвалив прогрес у переговорах з низкою європейських та українських чиновників. Він двічі виходив до преси з оптимістичними заявами, але без жодної конкретики.
Version as it continued to evolve and try to narrow the ones that were open items.
Як і будь-яка остаточна угода, вона ще повинна бути узгоджена президентами.
And we have achieved that today in a very substantial way.
Є кілька питань, над якими триватиме робота.
Obviously, like any final agreement, they'll have to be agreed upon by the presidents.
Але, на мою думку, це був найпродуктивніший день, який ми мали з цього питання.
And there are a couple issues that we continue to work on.
Можливо, не за весь час нашої співпраці, але точно за дуже довгий час.
But I think the report today is that I think today was worthwhile.
Але роботи не бракує. І оскільки процес триває, я не хочу оголошувати тут про перемогу чи остаточні висновки.
Very, very, it is probably the most productive day we have had on this issue, maybe in the entirety of our.
Ще є над чим працювати.
Більше актуальної інформації та аналітики на тему мирного плану для України ми оперативно оновлюємо на сайті SLAWA_TV. Трампу потрібен мирний план, аби змусити Путіна прийняти умови Білого дому для завершення війни з Україною. Таку думку в ефірі програми «Центр Європи» висловив український журналіст та публіцист Віталій Портников. Журналіст каже, що ці умови американський лідер озвучив російському диктатору ще у січні-лютому 2025 року і додав, що Трамп може думати, що через санкції Путін буде змушений погодитися на запропоновані комфортні умови. Цей підхід він порівняв із мирним планом щодо Гази.
Росія не ХАМАС. Це єдина проблема. Якщо б з Путіним можна було вести перемовини як з лідерами ХАМАС, то все було б набагато простіше.
Портников зауважив, він не розуміє, звідки у очільника Білого дому впевненість, що нафтові санкції, які вступили у дію з 21 листопада, примусять Кремль зупинитися.
Звідки у Трампа впевненість, що саме ці санкції примусять Путіна погодитися на припинення вогню? Проблема в тому, що Трамп хоче швидкого миру, а Путін хотів мирних перемовин, щоб під акомпанемент цих перемовин, які можуть продовжуватися роками.
Що мотивує Трампа просувати свій план, читайте на SLAWA_TV.
Тим часом президент Польщі Кароль Навроцький переконаний, будь-які нові пропозиції щодо припинення війни мають враховувати надійність Кремля щодо виконання міжнародних домовленостей. За його словами, Україна стала жертвою злочинної агресії, а тому має мати вирішальний голос у мирних переговорах. Разом з тим, ціна миру не повинна бути стратегічною вигодою агресора і стати способом реалізації його цілей. Російська Федерація, на думку польського президента, була і залишається агресором. Більше подробиць читайте на нашому сайті. Свою позицію щодо мирного плану поділилася і віцепрезидентка Єврокомісії та глава дипломатії ЄС Кая Каллас. Вона каже, що Росія не має жодного права вимагати поступок від країни, в яку вторглася. Остаточні умови будь-якої мирної угоди визначатиме лише Київ. Щодо нових санкцій США, головна дипломатка висловила надію, що вони не будуть відтерміновані, адже саме цього прагне Кремль. В інтересах Росії і відкладення обговорення всередині ЄС репараційного кредиту та використання заморожених активів для відновлення України. Який хибний висновок, на думку Каї Каллас, можуть зробити держави регіону? Шукайте на нашому сайті SLAWA TV. І наостанок інформація для українців у Польщі. Сейм ухвалив поправки до закону про іноземців. Вони передбачають електронне подання заяв на тимчасове чи постійне проживання, а також регламентують отримання статусу довгострокового резидента ЄС. Зокрема, у 2026 році українці, що до цього мали песель Укр, зможуть оформити нову трирічну карту «Цукр» через портал МОЗ. Дата його запуску буде оголошена згодом. Право на такий документ отримають ті, хто на день подання заяви матиме статус Укр і перебуватиме під тимчасовим захистом. Втім, система автоматично відхилить заявку за відсутності необхідних даних чи порушення безпекових умов. Які переваги має така карта і що потрібно, аби на неї податися, читайте на нашому сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.